Всім привіт, з вами Володимир Дизель, і сьогодні такий короткий інформативний відеоролик на тему корпуса фільтра масляного на трактор Т двадцять п'ять. В сьогоднішньому відео таки просили мене зняти відеоролик, як тільки в наявності появляться дані корпуса, які встановлюються на місце центрифуги, замість центрифуги. Е, тому є вони знову в наявності, можете телефонувати, запитувати. Що стосується даного корпуса, досить непогано він себе зарекомендував. Основна маса покупців в загальному задоволенні, ось таких нарікань не було ніяких по даних корпусах. Е, хто не бачив і не чув, тобто виглядає він ось такий от чугунний корпус. Е, сюди накручується сам елемент фільтруючий фільтр. Збоку є е, датчик, вкручується температури масла Т М сто, ось тут. Ось так. Також в комплекті ми даємо паранітову прокладку от сюди. Даємо зразу для простішої установки болт під шестигранку для простішої установки даного корпуса і зразу під нього сам ключик. Ось так. Ось такий корпус. Що стосується самого, самих плюсів даного варіанту, це те, що він буде, скажімо так, простіший в обслуговуванні, це раз. І частина клієнтів говорить, що ті, що купляли дані корпуса, що збільшується тиск масла. Не знаю, наскільки це правда. Тут така, таке суперечливий момент, тобто одні говорять так, інші говорять по-іншому. Я тут сперечатися ні з ким не буду, кожному своє, хтось задоволений, хтось більше сторонник центрифуги, тому тут, скажімо так, кожного своя думка, своя правда. Ось так. Що стосується ціни, даний комплект зараз коштує дві тисячі сто гривень. Це ось це, ось такий от варіант, який ви бачите зараз на екрані. Раніше вони були суттєві, суттєво дешевші, але зараз вже такої ціни немає і, скоріш за все, що вже і не буде. Тому ось так. Кого зацікавить даний комплект переобладнання, скажімо так, модернізації, ви можете замовляти по номеру телефону, який ви бачите нижче, або на сайті агро правда ем те зе. Також би просив тих людей, які вже замовляли і користуються даним корпусом, написати свої відгуки. Їх, цих людей повинно бути досить багато, вже багато ми їх продали, і написати, чи задоволені вони даною модернізацією своєї техніки, чи ні. І основні такі плюси і мінуси по даному корпусу. Буду дуже вдячним. Всім дякую за увагу, всім хорошого дня, до побачення.